Це військові на нашій власній землі. Це перебір. Це політичний театр адміністрації Трампа.
Вони почали стріляти перцевими кулями, пустили сльозогінний газ, дим, все підряд. Просто намагаються розігнати нас, бо вони бояться. Вони знають, що ми будемо чинити опір. Ми тут єдині.
У мого оператора двічі влучили кулями менш летальної дії, і в нього пішла кров з руки. Ми просто кинулися тікати разом з усім натовпом. Це був абсолютний хаос. Ось що відбувалося далі.
США знову трясе. В Каліфорнії відбулися нові сутички між федеральними агентами та протестувальниками. Причиною стали рейди міграційної поліції на фермах вирощування коноплі біля Лос-Анджелеса. Сотні людей вийшли на дороги, щоб заблокувати операцію з депортації мігрантів. Федеральні сили використали сльозогінний газ та гумові кулі проти демонстрантів.
Ви бачите, як федеральні сили використовують газ, щоб відтіснити протестувальників, які дізналися про операцію. Але більше людей продовжують підходити, щоб стояти на своєму по один бік заблокованої дороги. Тоді як з іншого боку вантажівки та навіть машини швидкої допомоги намагаються проїхати. У міжрайонній пожежній службі підтвердили, що їхні підрозділи були відправлені для надання медичної допомоги людям, які телефонували на дев'ять один один після того, як їх вразив газ або гумові кулі.
На місцях працюють волонтери, які допомагають тим, кого зачепив газ чи поранили гумові кулі. Дороги залишаються заблокованими, а люди збираються на узбіччях, тримаючи плакати та молоко, щоб змивати газ із очей постраждалих. Протести поступово розростаються, адже люди вимагають від влади пояснень і припинення арештів.
Наразі залишається багато невідомого, скільки людей затримано, скільки людей у тих фургонах, які ми бачили. Це масштабна демонстрація сили з боку федеральних агентів та представників громади.
У відповідь на масові затримання адвокати та правозахисники звертаються до громади, пояснюючи, як діяти під час таких протестів, аби уникнути арештів. Водночас федеральні агенти продовжують тиснути лінію протестувальників, використовуючи перцевий газ та барикади, щоб розчищати простір для конвоїв із затриманими.
Адвокати радять людям, які планують йти на ці протести. Ви маєте право на протест, але не маєте права торкатися їх чи бити по їхніх автомобілях. Але коли лінія просувається все ближче, зрештою трапляється контакт в обличчя. І зазвичай вони зупиняють це, розпилюючи газ, щоб відтіснити всіх назад. Ця лінія зараз приблизно на шість метрів далі, ніж була кілька годин тому.
Керівництво Лос-Анджелеса вже приєдналося до позову проти адміністрації Дональда Трампа, намагаючись зупинити рейди, які, за словами місцевих посадовців, сіють паніку серед мігрантських громад. Позов подала Американська спілка громадянських свобод, звинувачуючи федеральних агентів у незаконних методах затримання та расовій дискримінації заради виконання планів арештів. Для Лос-Анджелеса це перший крок, аби юридично заблокувати рейди, після того, як минулого місяця федеральна влада подала позов проти міста за відмову співпрацювати з міграційними службами.
Усе це спрямоване на те, щоб посіяти страх і терор у нашому місті. Це демонстрація для Лос-Анджелеса, що ми федеральна влада, і ми можемо прийти і зробити все, що хочемо, коли хочемо і де хочемо. І починається це із сімдесят восьмого року захоплення влади у нашого губернатора у вигляді Національної гвардії. А потім ви бачите цей абсурдний показ сили, який відбувся у парку МакАртура. Це було надмірно. Просто для того, щоб показати Лос-Анджелесу, що федеральна влада – це великий хуліган, який прийде, коли їй заманеться. Якщо вони хотіли б діяти організовано, згадайте, усе починалося з насильницьких злочинців, наркоторговців, наркодилерів. А тепер ми говоримо про жінок, які продають фрукти на розі вулиці, або про людей, які намагаються вижити день за днем, як різноробочі, або про автомийки. Тепер люди починають скаржитися, бо автомийки закриті. Навіщо нападати на автомийку? Тільки тому, що ви знаєте, що там працюють дуже вразливі працівники.
Адміністрація Трампа жорстко відповідає на протести, обіцяють арешти всім, хто перетне межі дозволеного.
Вони можуть протестувати скільки завгодно, але якщо перетнуть межу, їх заарештують і притягнуть до відповідальності.
Сам президент Трамп спочатку заявляв, що не хоче забирати всіх працівників з ферм.
Ми не хочемо робити так, щоб забрати всіх працівників з ферм.
Але згодом його позиція різко змінилася.
Вони не новачки в нашій країні, багато хто з них тут народився. Я думаю, нам варто вигнати і їх звідси. Можливо, це буде наша наступна робота, над якою ми спільно працюватимемо.
Ситуація ускладнилась після того, як невідомий відкрив вогонь у бік імміграційних офіцерів.
Еф Бе Ер пропонує винагороду в розмірі п'ятдесяти тисяч доларів за інформацію про чоловіка, який, за їхніми словами, стріляв з пістолета в бік імміграційних офіцерів.
Мексика різко засуджує дії американської влади.
У зв'язку з цими рейдами затримано триста п'ятдесят п'ять громадян Мексики.
Президент Клаудія Шейнбаум заявляє, що ці жорстокі рейди завдають шкоди не лише мігрантам, а й американській економіці.
Ці рейди є дуже несправедливими, але вони також завдадуть значної шкоди економіці С Ш А. Окрім несправедливості, вони серйозно зашкодять економіці С Ш А.
Мексиканці, і не лише мексиканці, а й представники інших національностей, таких як латиноамериканці, зміцнюють економіку С Ш А. Вони її створювали.
На місці протестів лунають емоційні заяви людей, які вважають дії федеральних агентів несправедливими.
Це несправедливо. Вони розривають сім'ї. Це впливає на всіх, всюди. І це дуже боляче.
Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, який прямо називає Трампа навіженим, також різко засуджує операції федеральних агентів.
Губернатор Гевін Ньюсом різко засуджує ці операції в Південній Каліфорнії, заявляючи, що адміністрація Трампа безпідставно переслідує мігрантів-робітників та розділяє сім'ї. Він показав відео, на якому дитина ймовірно плаче, бо її маму заарештувала міграційна поліція.
Кампанія Трампа проти мігрантів набирає обертів, арешти по всій країні, до рейдів залучили Нацгвардію і морпіхів. Затримують навіть дітей. Каліфорнія чинить спротив як штат-притулок, вона не пускає агентів до шкіл і лікарень, протести ширяться, напруга зростає, а економіка ризикує втратити опору на дешеві праці мігрантів. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.